Свята Святого Миколая, Новий рік та Різдво Христове. Ці свята найкращі для дітей. І ми, учні очності, Корохнівської зож перших двох ступенів вирішили розпочати акцію Подаруй дітям свято. Дєднуйтесь до акції, подаруй дітям свято. Ось і настав час відкрити нашу скарбничку добрих справ. Як ви думаєте, скільки ми зібрали коштів? Ого! я думаю, що тут тисяча. Тисяча п'ятсот. Дві тисячі. Наш результат 2097 гривень. Дякуємо усім, хто прийняв участь у цій акції. кружляють тисячі життєвих сцен, стрімко розбиваючись об каміння часу. На великій відстані зняться мені сни. Образи людей, людей, яких давно не бачив, дім завжди чекає та поглядом в вікні, рідні очі так шатають зустрічі з тобою, подаруй світло, подаруй світло мені. Порозі куявського обласного дитячого санаторію з нашою акцією. Соватись зайко, ялиноньки нема. Придісовати зайко, нема. Ялинонь... Маленький сірий, здаєнько, іди, іди до нас, дивись св'яли. Де ходи хитрий лис росла собі ливенька, і в з нею ліс, росла соквія. Чибаны в няханиз кинзачик. Жаді не мене зиму свиня, по заслом стоїть за нея, маску і немає летні, ти побачив серце, у тебе час. Я біжу зустріч вітру, аж на край землі, де я вірю, залишилось щось хороше. Я не знаю, тим в якій мій стороні. Я не знаю, чи повернусь я туди ще. Навколо кружляють тисячі життєвих сцен, стрімко розбиваючись об каміння часу. Лікаря від мене особисто, хочу подякувати вам за те, що ви такі є, що ви нас не забуваєте наших дітей і поважаєте наших дітей до нас, і Хочу Побажати вам насамперед здоров'я, благополуччя і всіх до благ. вас.